Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Харкові ТЦКшники побили чоловіка. Побили чоловіка. Ну ви скажете, а що ж такого? ТЦКшники б'ють регулярно на вулицях українських міст, селищ, сіл, хуторів людей. Б'ють, калічать, вбивають, і їм за це нічого немає. А тут, але тут є одне но. Військ... Хлопець, якого побили ТЦКшники в Харкові, а вони його побили просто так. От вони їхали, зупинилися, побачили хлопця на вулиці, вийшли з автомобіля, підійшли, поговорили і почали бити. Хлопець нічого їм не сперечався, не протягував до них руки. Він просто показав документи, що він військовополонений, колишній військовополонений військовослужбовець З С У, якого недавно звільнили в полоні. Всі документи в нього були в порядку. Але ТЦКшникам він не сподобався. І вони його просто побили. Побили, а потім поїхали. Поліція заяву від військовополоненого хлопця, який був в полоні, не приймає. І ми будемо говорити про демократію, про цивілізоване суспільство в Україні. Після цього ми будемо говорити після того, як ТЦКшники вбивають, катують, коли люди після того, як попадають в Т Ц К, зникають, взагалі їх ніхто не шукає і не можуть знайти. Страшно, що робиться зараз в Україні. Страшні останні часи. Страшні останні часи. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.